Інформаційну вахту несе Віталій Гайдукевич. Віктор Янукович погодився сісти за стіл переговорів. Нібито про таке з майданівської сцени оголосив лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. Кілька годин тому до Межигір'я переконувати господаря, що треба сісти за стіл переговорів, поїхав Віталій Кличко. За деякий час по тому Яценюк заявив, що йому зателефонував Янукович і повідомив відповідальним по переговорах призначено секретаря РНБО Андрія Клюєва. Також Яценюк зі сцени оголосив умови, на яких опозиція ладна сідати за стіл врегулювання.
По-перше, мандат на переговори – це тільки мандат Майдану. По-друге, виключно публічні переговори. По-третє, наші перемовини – це виконання наших вимог. Зараз ми проведемо консультації з трьома опозиційними силами. Це дуже відповідально. Мова про долю країни, і ми відповідаємо за мільйони.
Беркутівці здійснили атаку на мітингарів. Вони вибігли з-за барикад і почали жорстко бити людей. Активістам вдалося відбити наступ і захопити одного з нападників. За протистоянням зараз в центрі міста спостерігає кореспондент «П'ятого» Азат Сафаров. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Азате, вітаю. Що євромайданівці зробили з полоненим беркутівцем, якщо ця інформація відповідає дійсності?
Віталій, з полоненим беркутівцем все гаразд, його повели до Майдану. Я хотів лише почати з того, що зараз біля блокпосту горять майже всі автобуси і КАМАЗи міліціонерів, які там були. Це, до речі, спричинило саме атаку беркутівців. Люди розлютилися і почали ще більше кидати камінців і вогня в бік автобусів. Що сталося? Беркутівці і міліціонери почали кидати ще більше гранат, шумових і гранат, і газових в бік мітингувальників. Після цього зненацька побігли беркутівці у чорних шоломах, у чорних костюмах, з чорними кийками і одразу почали бити жорстоко всіх підряд. А люди відступили, але потім почали кричати: "Давайте наступаємо вперед". І всі побігли вперед з дубинками і відбивати своїх товаришів. Беркутівці відступили, одразу побігли назад, проте один з них залишився на полі бою. Про нього всі забули, я маю на увазі його товариші беркутівці, міліціонери. Він залишився там, його обступили одразу мітингувальники, а дехто почав кричати: "Давайте його поб'ємо". Особливо це було ті, що кого кілька хвилин тому жорстко побили самі міліціонери. Проте інші обступили цього беркутівці, міліціонери сказали, що бити його не можна, його треба або діставити до Карети швидкої допомоги, тому що він себе почував недобре, а проте йти він міг. Інші кричали, що треба зробити коридор та доставити цього правоохоронця на Майдан до сцени. Багато людей супроводжували цього беркутівця. Повторюся, дехто з молодиків, з гарячих голів намагався вдарити беркутівця, проте люди цього не дозволяли робити. Вони казали, що це неправильно, що вони прийшли сюди до мирної акції, тому вони дуже багато людей обступили цього беркутівця і не давали молодикам вдарити цього міліціонера. Вони доставили його таки до Майдану. Там сили самооборони Майдану забрали правоохоронця і повели його за сцену. Проте, що сталося з ним далі, невідомо. Представники самооборони кажуть, що з ним все гаразд, проте на сцену його не виводили. Зараз ми залишаємось тут, і ви можете почути, що гранати продовжують кидати в бік мітингувальників. Будемо слідкувати за подіями далі. Віталію.
Дякую, Азаде. Та Азат Сафаров. Він знаходиться на самому вістрі подій. Як ми бачимо, ситуація постійно коливається з одного в інший бік. І от одного з учасників подій на вулиці Грушевського в Києві гумовою кулею вибило око. Про це повідомляє журналіст Роман Недзельський. Це вже не перше повідомлення про використання гумових куль. Раніше одній людині, яка там була присутня на цій території, відірвало гранатою кисть руки. Про це повідомляв кореспондент, очевидець, кореспондент видання «Лівий берег». Іншій людині розірвало ногу так само ж таки уривками тієї ж самої світлозвукової гранати. Відзначимо, що вперше стало зрозуміло, що міліція використовує гумові кулі тоді, коли люди почали звертатися до лікарів, демонструючи, власне кажучи, ушкодження від гумових куль. Злочинні дії партії регіонів спровокували заворушення в Києві. Це цитата. Так пише в Твіттері старший радник Барака Обами Алек Росс. Він був особистим радником свого часу Гіларі Клінтон, коли та очолювала Державний департамент США. Росс пояснює, непокоїтися долю України, бо звідти походить, ну, власне, звідси, з нашої території походить один з його прадідів. І Росс каже, українці заслуговують на пошану, бо опираються перетворенню своєї батьківщини на чергову Білорусь. Котрий тиждень протестів, безліч шансів політичним елітам знайти компроміс, але ні. Водохреще в центрі Києва.